Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, бажання чи можливості шукати самостійно собі автомобіль, звертайтесь, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, друзі, зробимо вам сьогодні окрему підбірку по електрокарах та гібридних авто. Вони набирають популярності все більше. Попереднє наше відео набрало дуже багато переглядів. Вирішила вам зняти свіжі варіанти, які знайшли на ринку. Почнемо з Volvo електричного XC40 кінця 2020 року, 23 500 ціна автомобіля, 78 кВт батарея, європейська, на гарантії до 30-го року, 82 тисячі пробіг. Такий цікавий варіант. Комбінований салон. Так, наступна буде червона Hyundai Kona Electric 2020 року. 14 500 ціна, 64 кВт батарея, з Європи також, 95 тисяч пробіг. Так, також салон комбінований. Наступне Рено Зоя 2020 також року. 11 тисяч ціна, 52 кВт батарея, 60 тисяч пробіг. Безключовий доступ. Виглядає. Так, ще одна Кона в блакитному такому кольорі. Навіть не блакитний, з білим дахом. Гарно виглядає. Аналогічно 2020 року, 17 400 ціна, 64 кВт батареї з Європи. Два комплекти коліс є, 109 тисяч пробіг. Шкіряний салон чорний.
Так, ще Рено Зої 20-го року. 11 100 ціна, 52 кВт, 64 тисячі пробіг, без підфарбувань. Так. Наступний е гольф Volkswagen. Також 20-го року, як на підбір машинки. 12 100 ціна, 36 кВт батарея з Європи, 63 тисячі пробіг, є підігрів лобового. Так, і Nissan Leaf. Останній в цьому ряді, але не останній в цьому відео. Також 2020 року. 11 400 ціна, 40 кВт батарея з Європи, 61 тисяча пробіг. Безключовий доступ є. Так, поїхали далі. Є гольф 2015 року, 9500 ціна, 24 кВт батарея, 109 тисяч пробіг. Так, авто тоноване сильно. Не знаю. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат, контроль. Kia Niro 23-го року, 21 тисяча ціна, 64 кВт батарея, запас ходу орієнтовний 460 км, 72 тисячі пробіг. Безключовий доступ, комбінований салон, електрорегулювання сидінь. Так вона виглядає. Багато сьогодні свіжих автомобілів на ринку після 2020 року. Якщо хто шукає щось свіжіше, на львівський авторинок можете їхати сміло. Renault Megane E-Tech 22-го року, 20 тисяч ціна, 60 кВт батарея, орієнтовний запас ходу 470 км, 68 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, до речі, це колір металік. Не знаю, чи буде видно на відео. Салон світлий.
Так, поруч є такий самий. Ага, на жаль, без цінника. Я думаю, що того самого власника, тому за тим номером телефону можете подзвонити, уточнити всі деталі по ціні, по комплектації. Тому що тут бачу. А, є цінничок, номер є, 43 тисячі пробіг, ціна договірна, 23 рік. Салон шкіряний. Chevrolet Volt 16-го року, 14 500 ціна, гібридний 1,5 бензин, автоматична коробка, покритий керамікою, 150 тисяч пробіг. Так, також сильно затонований. Салон світлий. Всі деталі вже уточнюйте у власника. Hyundai Kona Electric 18-го року, 17 950 ціна, 91 тисяча пробіг. Так, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, безключовий доступ. Volkswagen E-Up 14-го року, 6650 ціна. Так, об'єм батареї не вказаний, 112 тисяч пробіг, є панорамний дах, підігрів лобового, світлий салон, підігрів сидінь. Так, все вже уточнити власника за номером телефону. Гібридна Toyota Yaris 15-го року, 11 400 ціна, 1,5, бензин електро, автоматична коробка, два комплекти дисків, 123 тисячі пробіг. Показую по салону, клімат-контроль. Hyundai Tucson 2022 року, 26 500 ціна автомобіля, 1,6. Так, це у нас гібридний двигун, автоматична коробка, 99 тисяч пробіг. Покажу в салоні, як виглядає. У нас в оглядах ще таких автомобілів не було. Так, є панорамний дах, підігрів сидінь.
Так, знайшли такий Ford Escape, плагін гібридний, 22-го року, 24 300 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 68 тисяч пробіг. Так, на електротязі запас ходу 65 кілометрів. Показую по салону. Так, сьогодні у нас день червоних автомобілів, багато їх на ринку бачили. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах. Так він виглядає. Вже, звичайно, деталі уточнюйте у власника за вказаним номером телефону. Так, LED-панель підказую. Так, ну і куди без Тесли. На жаль, сьогодні не всі Тесли встигли вам зняти. Тут є ще дві вайки залишились. Тут Model Y 23-го року, 28 тисяч ціна, 82 кВт батарея, повний привід, 520 запас ходу, 52 тисячі пробіг. Так, тут в Теслах все стандартно, то, звичайно, треба перевіряти стан автомобіля, наскільки він був відновлений після ДТП і так далі. Так, ще покажемо цю синю. Також 23-го року, Model Y, 28 900 ціна, 82 кВт батарея, 450 запас ходу орієнтовний, 12 тисяч пробіг. Так, ще такі покажемо. Почнемо з BMW i4. То взагалі вперше на авторинках бачимо. Авто 24-го року, 39 500 ціна автомобіля, 400 км орієнтовний запас ходу, 84 кВт батарея, потужність 340, 16 тисяч пробіг. Так, спробуємо показати по салону, але погано видно, салон комбінований. Так, Рено Зоя 20-го року, 11 800 ціна, 52 кВт батареї, запас ходу 400 орієнтовно, сох батареї 90%, свіжо пригнана, 150 тисяч пробіг. Так, і Mercedes EQC, то що взагалі для авторинку така рідкість в такому гарному темно-синьому кольорі металік. 23 рік, 39 тисяч, 80 кВт батарея, 408 кінських сил, повний привід, звичайно, 45 тисяч пробіг.
Шкіряний салон, звичайно. Jaguar I-Pace, електрокар 19-го року, 26 350 ціна. Батарея, так, то 90 кВт, так? Угу. 56 пробіг тисяч. Номер телефону є, можливий обмін. Так, Меридіан акустика, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, звичайно. Панорамний дах. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Повний привід. Гібридний Ford C-Max 15-го року. 12 100 ціна, 2-літровий бензин електро, автоматична коробка, 142 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон. Така гарна комплектація, підігрів сидінь, клімат-контроль.